У Великобірківському ліцеї імені Степана Балея погасили марку, присвячену психологу, філософу та педагогу Степану Балею. Захід приурочили до 140-річчя з дня народження науковця. За словами директорки ліцею Світлани Чайки, Степан Балей народився у селищі Великі Бірки у 1885 році.
Наш заклад носить ім'я славного земляка Степана Балея, власне, вже біля 30 років, майже, так, з 1997 року. Власне, Степан Балей є не просто нашим патроном з нашого закладу, а він є таким основним мотиватором для дослідження, для саморозвитку.
Ольга Гончаренко – доцентка кафедри психології Національної академії Державної прикордонної служби України. Вона досліджує життєвий та професійний шлях Степана Балея.
Перший у дослідженні і відкритті окремих наук. Наприклад, в Україні це психологія творчості Шевченка, а у Польщі це психологія виховання, психологія віку дозрівання і соціальна психологія. Він вважається там от піонером, він започаткував ці науки саме у Польщі.
Тираж лімітований – 28 марок, розповідає ініціатор створення серії марок депутат облради Олег Сиротюк. Наразі це третя марка, присвячена науковцям-уродженцям Тернопільщини. Їх видають за кошт меценатів.
Заплановано спецпогашення 24 марок, на яких будуть відображені уродженці Тернопільської землі, які відомі на весь світ своїми працями, своєю творчістю, своєю наукою, своїми дослідженнями, своїми винаходами, які внесли значний внесок в світову науку, але є нашими земляками.
Місцева жителька та вчителька інформатики у Великобірківському ліцеї Зоряна Воловнік показує місце, де, за її словами, був будинок Степана Балея.
За оповідями старожилів, сім'я Балеїв жила саме в цьому будинку. Балей Степан тут народився і ріс до п'ятирічного віку. Згодом, коли сім'я виїхала, радянська влада перетворила цей будинок в молочарню.
Тетяна Панченко, Суспільне новини, Тернопільщина.